шістнадцятого квітня Олександрові Скворцову мало б виповнитися сорок два роки, але його життя обірвалося на сім місяців раніше. Всі ці довгі тижні військовий рахувався безвісти зниклим під час боїв на Херсонщині. Родина здавала Д Н К, чекала та сподівалася віднайти Олександра. Та, на жаль, в той роковий місяць, жовтень, герой і загинув. Провести захисника в останню путь біля храму всіх святих землі української на Інгульці зібралися сотні людей, які вишукувалися в живий коридор. До повномасштабного вторгнення Олександр жив цивільним життям. Багато років працював дробарником на Інгулецькому гірнично-збагачувальному комбінаті. Колеги згадують, він завжди був дуже позитивний, тому його всі любили та мав багато друзів, як і на роботі, так і поза нею. Мав також хобі, обожнював рибалити, і всі про це знали.
Він не був просто колега, він був просто для нас другом, товаришем. Я пам'ятатиму про нього завжди усміхненого. Він завжди, завжди прийде на допомогу. Він е, міг просто, він добрий друг, він люблячий батько. Любив природу, любив людей, любив тварин і просто любив життя. Але ця клята війна обірвала життя такої прекрасної молодої людини. Жити пожити. Його мобілізували, і він не вагався, не вагаючись, він зразу пішов. Хто, як не я. Він без роздумів, без всякого пішов захищати нас.
Мобілізували Олександра в серпні минулого року. Чоловік пройшов підготовку та потрапив до шістдесятої окремої механізованої бригади. Там виконував обов'язки кулеметника. Одразу опинився на Херсонському напрямку. Рідні військового згадують, що в той час він йшов на прорив зі своїми побратимами в районі села П'ятихатки. Саме в цьому місці потрапив під змішаний ворожий обстріл. Серце Олександра зупинилося дев'ятнадцятого жовтня.
Це людина, яка своїм позитивом завжди вселяла радість в душі близьких, рідних, товаришів, друзів. Не ховався, впевнений в собі хлопець, йшов захищати себе, сім'ю, доньку, жінку, матір, всіх близьких. Як усі батьки, хотів поставити дитину на ноги, хотів, не чаяв в ній душі, хотів тільки світлого, радісного майбутнього для своїх близьких та своїх рідних.
Знайомі кажуть, Олександр назавжди залишиться в їх серцях, адже це дійсно була гідна людина. За подвиг захисника йому посмертно вручили нагрудний знак другого ступеня.
Від Криворізької територіальної громади прийміть цей нагрудний знак вашого чоловіка посмертно. Він герой. Герой для нас, для міста, для всієї України. Ми завжди будемо його пам'ятати. Вічна пам'ять героям.
Поховали загиблого воїна на кладовищі Широка Дача. На цвинтарі вже не одна могила українських військових, які поклали життя за нашу свободу. В Олександра Скворцова залишилися мама, молодша сестра, дружина та вісімнадцятирічна донька. Дівчина вже вступила до педагогічного університету, як і мріяла, адже її тато хотів дати їй гідне майбутнє і побачити донечку вчителькою. Щирі співчуття родині героя. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.